Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз пересаджуємо бджілу Олексія Жовтякова. Зараз покажу, що у нас відбувається на пасіці. Оце тут покупець приїхав з причепом. Майже всі вулики пересадили. Зараз, до речі, вечір. Я вам трошки похожу, познімаю, може прокоментую. Хлопці працюють, не будемо їм заважати. Ви пам'ятаєте, як виглядала пасіка Олексія Жовтякова. Хто не пам'ятає, посилання на відео зараз буде вгорі екрану. Ось дивіться, це вже вулики нового господаря. Оце от вулики Олексія. Ось стільки у нього було бджіл, і зараз вони поскердовані. Ось так от лежать.
Воно може бути, може бути, тут нема матки, то й можна все в кучу.
Зелена, зелена.
Фу, і буде. Поняв?
Це двойничок.
Давай той є матка.
Зелена теж матка.
А ну, Ігор, стой. Та я ж беру з одного краю легенько.
З двох сторон зараз розпадеться, ви розумієте? Він не прикреплений.
Андрюха, нема вже суші?
Суші нема, зараз подивлюся. Це дядю Вову треба зараз питати. Де дядя Вова? Коньячок, мабуть.
Ні, ну може і є, Андрюха. Мені просто щоб прикрити. Е, мо-
Є, є дві штуки ще.
По одной. Одну туди, а ну дай цю рамку. Що вона така? Нормально. На.
Це нормально.
Може він, він же ж розчитував сушу на сімдесят вуликів, так же ж?
Ні, на вісімдесят.
На вісімдесят.
Да. Зараз я у дяді Вову спитаю.
Так, давай.
Продовжуємо екскурсію. Дивіться, отак от нові вулики виглядають. Зас... Фу, зараз, до речі, приблизно сімнадцять нуль нуль десь так. Ось були такі вулики, де немає матки. Але господар бере все.
Бо зараз з бджолами напряг. У Олексія бджоли добрі, немає куди виродувати. Бджола майже вся сіла. Оце залишки сідають. Ось бачите, вони привикають до нового вулика. Пішли далі. Вибачте, якщо будуть звукові перешкоди, бо знімав без мікрофона цілий день. Оце от все ми удвох пересадили. Тут, я ж вам ще раз повторюся, вісімдесят штук. Оце ми десь з пів на одинадцяту і до сімнадцяти пересадили удвох з обідом. Сіли, пообідали і доробили другу половину. Ось так виглядає. Хлопці працюють. Один я не працюю, але я ж кажу, я своє вже відпрацював. Так, що вам показати із цікавого? Із цікавого Олексія отака, отакий от візок. Зараз хлопці...
Бля. Отъедь. Да сейчас надо поправить.
Так, ненормативну лексику виріжемо.
Я буду отъезжать.
Так, зараз від'їдемо.
Мог ты зайти.
Давайте я відтягну, відтягну візок.
Это уже.
Так, все, дивіться, отакий візок.
Подожди, поставил подровняй.
Візок з одної сторони простий, а з другої сторони не дуже простий. Він розрахований під дванадцятирамковий вулик. Дивіться, отак от роги.
Так и сам.
Для цього Олексій зробив, де вам показати. Спеціально отакі, дивіться, підняв, підняв ножки. Дивіться, ось він підняв ножки. Вони були спочатку ось так, це він підняв. І зараз отакий от є проміжок. Так, зараз заліземо. О, бачите? Високий. Ну, він наче вісім сантиметрів. І цей проміжок має змогу отак от дуже легко зайти оцими рогами. Тобто цей, цей візок має змогу зайти в той проміжок. І тут, наскільки мені відомо, поміщається три вулика в повному комплекті на триста. Тобто з дном, з піддашником, з дахом, ось так от.
Пустых.
Да, пустих. І оцей він отут от так от фіксує, отак от, ви зрозуміли, да? Раз. І воно фіксується, і їдеш. Це от вона така висока, зараз біля неї Олександр. У нього зріст скільки? Метр дев'яносто, Саша?
Не, метр восемьдесят там.
Ну,
Ну, максимум метр восемьдесят пять.
метр вісімдесят п'ять. Він під цей зріст зроблений цей візок спеціально. Оці от, е,
Ну, на крайняк под- подпрыгнуть можно.
да, наче воно високовато, але коли оце от ти завалив, можеш завалити за ці рога, можеш за ці ручки, вибачаюсь, і вже повіз, воно дуже зручно возити.
Оно удобно можешь свалить, видишь?
Олександр, продемонструй. Ось, да. Великі колеса, да, і поїхав.
А тут уже можно.
Візок, е, Олексій конструював дуже щепетільно, дуже ретельно.
И вот так берешь и так, так бжим и заехал под улик.
Тут, да, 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 бачите, під ногу у нього тут є.
А, а если из-под улика вот так жик выехал.
Да. І саме головне, що центр ваги дуже правильно розташований відносно колес. Тобто ти везеш дуже легко оцю скирду. Так, оце хлопці доробляють роботу. Так, що у нас ще тут вам показати? Такого цікавого, то що я не бачив. Крепимо рамки е, саморізами. Саморізами. І причому, ви знаєте, теж мені дуже досвідчений наш провідний бджоляр підказав, як правильно кріпити рамки. Ось сюди от засверлюється в стінку, отак от саморіз. Не сюди, як ми звикли зверху, а ось сюди. І тим самим воно під плечиком, так.
Плечко.
І воно фіксує рамки, і вони не гойдаються. Бо оцей от прицеп ми зараз нагрузимо в три поверхи. І ви розумієте, що третій поверх вже буде у нас, ну, мабуть, на відстані два метри від землі. Тобто там зверху воно буде гайдатися так чимало. Так що такі діла, друзі. З одного боку, сумно спостерігати. От скажу вам по правді, сумно спостерігати, як розпродаються цілі пасіки, ось, ось як ця. Але з другого боку, друзі, я тож те, що і казав, і знімав відео на цю тему, ну немає другого виходу. Якщо пасічника мобілізували, немає іншого виходу, як продати, гроші десь там конвертувати у валюту, там, чи десь на депозит, ну хто як. І потім це все, коли все буде добре і коли це все закінчиться, знов купить, тобто пасіка, гроші збережуться, і на ці гроші зможе пасічник відновити пасіку, якщо буде, звісно, бажання. Бо часи змінюються, погляди на життя теж змінюються, і невідомо, що там буде у нас, як кажуть, завтра. Друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося на канал. Бажаю всім мира, добра. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.